Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. У-у-у, оу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи був той син, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденую збудять, ох, не однаково мені.